Хто замінить Єрмака? Його взагалі не треба заміняти. Офіс у нього і так буде працювати, там може бути хтось, хто дійсно відповідає за роботу офісу, і ми навіть прізвище його не повинні знати. Просто президенту треба подумати, що той, та модель державного управління, вона приводить от до такого, до, до такого стану. Треба повернутися до якоїсь іншої моделі. Я б е, на його місці сказав, і так, я як президент буду займатися, е, скажімо так, е, своїми справами, але мені потрібен уряд, який працює. І той уряд, що зараз існує, ніяких результатів не дав, там є корупція, і от всі ці величезна команда людей, двадцять, мені здається, чи дев'ятнадцять міністерств під час війни ми не можемо тягнути. Бо там величезна кількість людей, люди не виконують своїх функцій. Формуємо новий, тимчасовий, тому що колись треба його буде по-іншому формувати, уряд, і йому все, що треба зробити, знайти чотири фігури. Чотири фігури з чотирма командами. Взявши три, чотири базових функції, які нам потрібні, щоб вижити. Головна функція, ми розуміємо, яка? Міністерство оборони, та, що буде займатися війною. А друга функція – це дипломатія, бо нам потрібна підтримка світова, ми без неї поки не можемо жити. А далі уряд, який займається економікою, ну, такий, який забезпечує економічну діяльність, це у нас повний, повний провал. І е, все ж таки нам потрібен уряд, ну, я би так назвав, юстиції, від прямого слова, тому що все ж таки держава повинна бути правовою.